В продажу равликова ферма. По ліву сторону нас зустрічає теплиця, будиночок для персоналу 53 метри квадратних, виробничий будиночок для виробництва муцину. Ізначально створювався цей комплекс саме для вирощування равликів та виробництва муцину. До речі, обладнання там стан нового. Рози теж, до речі, в комплекті йдуть. От такий вольєрчик, ділянка 0,8 гектара землі. Позаду мене, от там через дорогу, знаходиться ще ділянка 0,5 гектара землі. Будиночок для персоналу сказав. Альтаночка, де ви зможете після того, як зафіксували грошики, взяти, купити коньячок, шашличок пожарити, покушали і далі гайда за роботу. Нехуй їбалом щелкать. От така от красива земля, отак все класно, ухожено, гарно зроблено. Готове бізнес-рішення під равликів або під овочі, ягоди, я не знаю, там вирощування мікрогріну. Коротше, тут, в принципі, є де розгулятись. 0,8 гектара тут і через дорогу 0,5 гектара. Через дорогу, реально 50 метрів. Так що 150 тисяч доларів ціна, кому актуально, контакти в шапці профілю. Більш детальна інформація також буде в описі, що сюди входить.